Скандал через систему оповіщення в Южному вже втретє міняють сигнал сирени. Нове звучання южненцям не сподобалося. Оновлене оповіщення цього тижня стало темою номер один для обговорення в соціальних мережах.
А как она мило запускается. М-м-м.
Виходимо на вулицю, аби попитати про це жителів.
Гарно була перша сама, коли було тривога, то тривога, відбій, то відбій. А зараз гудить, не, не зрозумієш, що це.
Краще хай уже дядечка балакає, щоб відключили світло і воду. Дуже голосно, іначе якийсь самоліт злітає.
Угу.
Не подобається.
Угу. А далеко ви від неї, від тривоги?
Далеко.
І вам чутно?
Чутно. З закритими вікнами чутно.
Якщо вікна були відкриті, так, так прямо це я в шістнадцятиетажці, от, на шестому етажу вікна відкриті, ну там, там розбудить мертвого. Да, ну сильно, сильно, не знаю, як воно, як кому там, ну, не знаю, як, ну що зробити. Тривога должна бути, а як така сильна, не знаю. Я не, не можу сказати. Кому-то вона мішає, а хто-то говорить, що я не чую. Ну, це ж кожному не вгодиш, правильно? Да. Це скільки людей, скільки кожного мнення. Якщо там динаміки тут стоїть, так а вікна виходять, і акустика, понятна, да. А якщо кричить так, що дійсно що люди ховаються, тікають.
Мені підходить, я глуховата, не чую дуже, так що мені дуже-дуже хорошо. Мене устраює. І та устраювала, і ця, бо в мене вікна виходять туди на е, Леніна сімнадцять, і мені байдуже.
Угу.
Мені, мені байдуже підходить.
Угу. В міській раді пояснили цю ситуацію ще на початку тижня. Міський голова у своєму щотижневому зверненні звинуватив у диверсії приватного підприємця. Це через те, що минулого тижня перша система оповіщення, що з голосовим супроводженням, перестала працювати.
Я хотів би проінформувати всіх жителів нашої громади, нашого міста. Це відбулася така надзвичайна ситуація, дуже серйозний інцидент, який стався минулого тижня. Приватний інтернет-провайдер «Лан Телеком» під керівництвом директора Олексія Лєлікова за надуманих причин відключив систему оповіщення про повітряну тривогу в нашій громаді. Знаєте, що мене вразило? Житель нашого міста, який не ніс ніяких затрат, абсолютно, на цю систему оповіщення. І знаючи про те, що ми плануємо установити нашу комунальну систему оповіщення, він, ну, напевно, на зло всім нам взяв, відключив систему оповіщення. Мені кажеться, що це повинна бути персона нон-грата нашій громаді.
А на мій погляд, знову ж таки, мій особистий, е, таке, моя думка особиста, що це диверсія, і цим повинна займати Служба безпеки України.
Справою наразі займаються поліцейські. Офіційно угоди про роботу і обслуговування системи оповіщення в місті між Южненською міською радою з приватним підприємцем немає, але слідчі з підприємцем зустрілися.
сімнадцятого вересня на лінію сто два надійшло повідомлення від одного з представників Южненської міської ради, начальника відділу фізичної культури та спорту, про те, що не працює система оповіщення і керівник компанії Лантелекому її вимкнув. Кожне повідомлення, яке заходить на спецлінію сто два, відпрацьовується працівниками поліції. Коли було отримано на даний виклик, то, звичайно, працівники поліції опитували одну і іншу сторону з приводу події. Ну, на даний час ще проводиться перевірка. Попередньо було опитано учасників з даного приводу, але матеріали ще не дійшли висновку і остаточне рішення ще не прийняте.
Олексій Леликов по телефону пояснив, що відключення пов'язано з поломкою серверу. Подібна проблема вже була майже два роки тому. Тоді поломку вдалося усунути власними силами. Зараз відновити роботу обладнання немає фінансових ресурсів. Щодо подальшої роботи системи оповіщення в місті, особисто до нього по офіційних каналах посадовці не зверталися. Після публічних звинувачень у відновленні роботи старої системи оповіщення не бачать сенсу навіть після ремонту серверу.
Встановити або модернізувати вентиляційну систему. З початком навчального року в закладах освіти та дитсадках виникли проблеми з повітрям в укриттях. Батьки почали писати в соцмережах та ділитися своїми враженнями від короткочасного перебування в укритті. Ці повідомлення жителі Южного писали в місцеву групу. Максим Самойлов показує нам скрини з особистої переписки. Тому він відправив листи до міської ради із проханням провести позапланову перевірку укриттів та вжити заходи.
Головна мета цього звернення полягала в тому, щоб ці перевірки, які проходили раніше, щоб вони проходили в форматі, коли там дійсно тривога відбувається, щоб реалії були ті, що, наприклад, сьогодні було три тривоги. Це було міги, це було, вночі була тривога. Ідіть туди, коли там душно, коли там жарко, щоб ви відчули те, що відчувають діти. Діти втрачають свідомість, це, це недобре. До листа звернення заяви я підкріпив, ми скоректували там близько, я, я не знаю, в скромному форматі ми додали десь Десь біля п'ятнадцяти-двадцяти, але загалом, якщо взяти усі повідомлення в особисті і те, що було в чатах, там, там був опрос про це, як вам дітям добре чи не добре.
Під час повітряної тривоги наша знімальна група побувала в укриттях. Ми поспілкувалися з керівниками закладів. В деяких укриттях взагалі відсутня вентиляційна система або не справляється зі своїми функціями.
Одна єдина проблема, яка в нас є, і зараз вона рішається, це вентиляційна система і додаткова система освітлення. Якщо не буде світла, не дай Бог, щоб в нас постійно було, було світло. Оці акумулятори, які зараз в нас встановлені, вони можуть тримати ще світло на протязі трьох годин. В нашому підвалі одне єдине вікно, але ж згідно вимог, це вікно повинно бути закрите з мішками з піском. Ми це зробили для безпеки дітей. Була депутатська комісія в нашому дошкільному закладі, депутати побачили нашу проблему. Керівництво нашого міста звернуло увагу на те, що проблема є, і ми зараз її вирішуємо. Написані всі листи, віддані ці листи у фонд комунального майна до опрацювання, а далі будемо чекати, що це все буде в реальності.
Це вже, на жаль, третя тривога, і батьки, дуже багато дітей вже забрали додому, тому що дуже важко дітям займатися в такий час. Звичайно, є проблема, як і в кожній школі. На жаль, ця проблема не тільки в нашій школі, у всіх школах міста Южного. Але після того, як це питання піднімалося в соцмережі, були звернення батьків, то адміністрація нашої школи приймала в себе наших депутатів міської ради. Вони приходили до нас, дивилися вентиляцію. Ми, вони нам порекомендували написати лист до управління капітального будівництва. Наша школа, адміністрація написала такого листа, і вони сказали, що будуть розглядати, як вирішити цю проблему. Так. Вентиляція є, є, але, на жаль, на таку кількість дітей і на таке приміщення вона занадто слабенька. Вона не справляється. Вона не справляється. Так, якщо тут повністю заповнена сто відсотків школа, то, на жаль, душно.
Через погану вентиляцію часто батьки приймають рішення забирати своїх дітей з укриттів. Так сталося і під час роботи нашої знімальної групи.
В цьому укритті відмінні умови для сауни. Я хотів би запросити депутатів міської ради, щоб вони прийшли і тут просто побули одну годинку. Діти сидять, Душно, хтось може бути захворівший. Це порушення епідправил і норм. Я дуже хочу їх тут побачити, що вони просто побули тут разом з дітьми. Це вже неоднократно повторюється, це не один випадок і далі краще не буде. Зробити систему вентилювання, принуд витяжку, принуд натягування повітря, це можливо все.
Потрогала дитину, вона волога. <laughs> Ось, тому, мабуть, так, я чула про все це, але я вперше його в цьому році забила, забираю, тому що вже третя тривога подряд. І, ну, я бачу, що немає сенсу залишати дитину, в неї ще два уроки залишилося. Там є вентиляція, але вона недостатньо потужна просто. В усіх укриттях вони робили вентиляцію, але вона не дуже, ну, мабуть, ніхто не розраховував, що буде ще в нас, у, наприклад, у вересні та у жовтні ще жарко. Ну, це і, ну, так само і весною. Але весною це питання не підіймали, тільки зараз, у вересні. І вентиляція не вирішить це питання на самому. Ну.
А як ви вважаєте, що в такому випадку треба зробити, щоб якось дітям було комфортно?
Це треба е, ставити кондиціювання приміщення, вентиляція і та кондиціювання. Це не питання в вентиляції.
За коментарем ми звернулися до начальниці управління освіти. Олена Баранецька зазначила, що після скарг була проведена перевірка укриттів.
Тільки ми почали навчальний рік, вже другого вересня, з самого ранку, у нас була дуже велика така затяжна повітряна тривога, і прийшлося дітям довгий час перебувати в укриттях. І зрозуміло, коли на вулиці плюс сорок, то зрозуміло, що коли в будь-яке приміщення, ну, збереться така велика кількість людей, то, ну, виникають деякі питання. Але щодо звернень, ми, звичайно, ще раз пройшли по сховищах, ще раз продивилися самостійно і під час повітряних тривог, і без повітряних тривог. У нас було виїзне засідання соціальної комісії депутатської постійної, теж продивилися всі сховища абсолютно, ми не оминули жодного. Першочергово ми говоримо про вентиляційні засоби, а саме рекуператори свіжого повітря для сховищ дитячих садків три, чотири і п'ять, тому що там вони не були встановлені. Ці сховища ми робили, ну, можна сказати, поспіхом у двадцять другому році для того, щоб розпочати навчальний процес хоч якось. Що стосується шкіл, у школах також проведені обстеження вентиляційних систем. У третій школі вже завершується виготовлення проектної документації і експертиза. Ми думаємо, що десь за тиждень-два ми вийдемо вже на фінальну частину і зможе УКС оголошувати торги з цього питання.
По другій школі вирішено було робити проект. Також ми будемо просити управління капітального будівництва саме на цю сесію подати документи щодо проєктування цього, цієї вентиляції для сховища. Там вентиляція в другій школі є, але знову ж таки вона не справляється з великою кількістю людей. По першій школі також ситуація нормальна, тому що тут вже проведено, проведено обстеження е- цієї вентиляційної системи, прочищені фільтра і все ніби в порядку. Четверта школа, також там закладені кошти ще в липні цього року виділені кошти, але тут потрібно зазначити, що кошти виділені на поточний ремонт приміщення, яке належить саме четвертій школі. Балансоутримувач його четверта школа, тому саме четверта школа, ліцей номер чотири, проводило торги, тобто проводило закупівлю, і саме вони будуть підписувати договір на виконання цього поточного ремонту.
Розглянути питання вентиляції в закладах мають на найближчій сесії.
Масштабна заміна портретів. На Еспланаді пам'яті міняють світлини, демонтують ті банери, які з часом змінили свій колір або пошкодилися. Заміну проводить приватний підприємець за кошти міського бюджету.
У нас є програма вшанування пам'яті наших захисників, і в цьому році на оновлення світлин на металевих конструкціях у нас передбачено цією програмою сімдесят тисяч гривень. Ми виготовили ці банери, виготовили світлини, і сорок одна світлина вже буде замінена.
Перші десять конструкцій на Еспланаді були встановлені рівно рік тому. Відкриття було приурочене до Дня захисників та захисниць. Його відзначають першого жовтня. Ініціатива встановлення еспланади належить рідним загиблих в російсько-українській війні героям. Перші конструкції допомогли встановити волонтери та небайдужі жителі громади, згадує Слава Тихонова.
Спочатку це була ідея, тому що, на жаль, загиблих героїв становилося все більше і більше, і якось треба було про це казати і нагадувати. Перше, я не пам'ятаю, хто з батьків, але перша мама повісила прапорець на нашому тризубі, який в парку кованих фігур стоїть. Артем Костенко. Вона перша повісила цей прапорець і написала в групу, що давайте хоч так будемо вшановувати наших хлопців. Багато тоді навішали цих прапорців, але це, ну, не той масштаб і це не та повага до воїнів. Потім ми зібралися, почали це обмірковувати. Це була спочатку ідея, але, ну, далі, чим ідея, в нас це не йшло. Нам допомог, тоді допоміг штаб «Незламні».
і небайдужі наші южненці. Вони все взяли, <clears throat> все взяли на себе, і матеріали, і роботу, і вони нас дуже тоді підтримали, і ця ідея воплотилася в життя.
Весною цього року Еспланаду прийняв на баланс фонд комунального майна, тому утримання та заміна портретів надалі відбувається за рахунок міського бюджету. Зараз вже замінено сорок одна світлина. До кінця року в бюджеті залишаються кошти ще на чотири портрети. Старі банери наразі зберігаються в міській раді. Ці портрети також можуть забрати рідні загиблих воїнів.
Видатна постать в історії Одеського припортового заводу. Музей Южного представив виставку «Пам'ять про першого директора підприємства Анатолія Скориченка». На відкриття, яке відбулося двадцять шостого вересня в холі ем пе ка «Дружба», запросили колег, знайомих, друзів та всіх, хто знав Анатолія Васильовича. Присутні поділилися теплими спогадами про його внесок у розвиток заводу, його пристрасть до роботи та особистим знайомством.
Я пам'ятаю, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, я випускник, майже випускник Одеського політехнічного інституту, хіміко-технологічний факультет, був тут на практиці на заводі, а завод вже тоді цеха виробництва аміака працювали, аміаку працювали, цех жид-, жидкої вуглекислоти, цех централізованого ремонту, цех КІП. Я був на практиці. Е, і тут розподіл йде на, на, у нас на політехнічному інституті. Мене запрошує декан, покійна Любов Антоновна Алєксєєва, і каже, оце дзвонив, телефонував мені директор припортового заводу, цікавився. Ну, що так цікавився? Ну, він хоче запросити, ну, ми вдвох були як молодих спеціалістів, на припортовий завод працювати. Пам'ятаю, тож я до нього заходив як до директора заводу, і тут я вже міським головою працюю, дзвінок. Я, Анатолій Васильович, хочу до тебе під'їхати. <laughs> Приїжджає, я його зустрічаю в кабінеті, він з сином приїхав, спілкувалися, і от те він згадував, як завоз, це було так, контраст.
Для мене, як тоді, як для молодого керівника, це був дуже такий цікавий досвід і приклад того, як людина за дванадцять всього років своєї роботи на Одеському припортовому заводі, да, і потім він пішов, скільки всього було зроблено, і найцінніше, що було зроблено в той час, це Звичайно, був сформований колектив професіоналів, який не тільки був здатен пустити завод, працювати на ньому добре, але і ще вчити ту молодь, яка приходила потім. І це настільки виправдана е, тактика, да, що він сам підбирав кадри, сам їх залучав, е, обіцяв їм щось і ніколи їх не підводив в цьому плані, скільки всього гарного і цікавого було зроблено в той час. І, звичайно, за ці дванадцять років, що він був на заводі і в, будував, розбудовувалося все, і він керував всіми будівельними майданчиками одразу. Анатолій Васильович – це абсолютно, знаєте, такий заслужений почесний громадянин міста номер один. І це людина, з якої почалося все тут. І наскільки сьогодні виглядає наше місто.
Анатолій Скориченко очолював О П З протягом дванадцяти років. Цій людині Южне завдячує своїм розташуванням та становленням. До двадцятиріччя Южного Анатолію Скориченку було присвоєно почесне звання громадянин Южного. На виставці в пам'ять про першого директора О П З був присутній його внук. Він намагається підтримувати зв'язки з Южним.
Приятно, что помнят, что любят. Я... Бабушка еще жива, деда жена, поэтому там позаписывали видео и отправим, чтобы тоже порадовалась. В двадцать втором году был. В двадцать втором году, вот как раз когда с Ларисой там занимались этими масками для жителей, вот был в двадцать втором году. Обсуждали то, что происходит вообще в целом, обсуждали это вот, она говорила, что не хватает средств, это называется средства индивидуальной защиты дыхательных путей. А я Али Мамедовича хорошо знал, это деда был лучший друг, он как бы он еще был жив, я говорю, давайте я позвоню, как бы спрошу. Все, просто сконтактировал, там несколько раз встретились, все обсудили, и как-то это закрутилось, да и сделалось.
На виставці були представлені цінні експонати, особисті речі, унікальні фотографії, на яких зафіксовані ключові моменти будівництва та розвитку заводу, а також колектив в різні роки. Нагороди отримані Анатолієм Васильовичем за внесок у розвиток промисловості та економіки регіону.
У нас є експонати особисто, е, речі особисто Анатолія Васильовича, їх передала донька його, Тетяна. От, речі дуже цікаві, і там блокнот його є, записник, є ручка, є хусточка його, є навіть у його гаманці фотографія, його дружина із дітьми, маленькі ще. В нашому місті далеко не все зроблено для того, щоб це прізвище було на слуху. Ну, тут говорили про те, що і вулицю можна назвати, дати прізвище Скориченка якійсь вулиці. Переважну більшість працівників він знав на ім'я і по батькові. Це, уявіть собі, це тисячі людей. Значить, він був близький до всіх.
Виставка приурочена до Дня міста. Відвідати її можна в холі М П К «Дружба».